Вітаю вас, любі! 3 серпня – День кавуна. 3 серпня в різних країнах відзначають смачне свято – День кавуна. Свою історію це свято веде США. Америка посідає перше місце за кількістю поїдання кавуна порівняно з іншими країнами. Історія свята. Достоменно невідомо, хто і коли встановив свято. Втім, щороку цей день набуває все більшої популярності та прихильників. У США цю смачну та корисну ягоду особливо полюбляє латиноамериканська частина населення. Історики вважають, що батьківщиною кавуна є Південна Африка. 3 серпня – Національний день кавуна, і протягом усього літа кавун додають до напоїв і подають як десерт на барбекю по всій країні. Відомо, що вже в давньому Єгипті люди знали і обробляли цю рослину, що підтверджують розкопками. Так, в епоху Середнього царства в ХХ столітті до нашої ери кавуни часто поміщали у усипальні фараонів як джерело їжі в їхньому загробному існуванні. Насіння було виявлене і в гробниці Тутанхамона. Він був відомий і в стародавньому Римі, де його їли свіжим або засоленим, а також варили з нього мед. До X століття кавун став відомий і китайцям. У давній Китай він потрапив на купецьких суднах через Середземне море і відразу став дуже почитаємим. До речі, в Китаї досі святкують свій день кавуна. В Європі кавун став популярним приблизно в 13-14 столітті, а до Америки кавуни були доправлені у 16 столітті європейськими колоністами разом з африканськими рабами. Зате Японії немає рівних за кількістю найдивовижніших сортів кавунів. Там вивели квадратні кавуни, кавуни у вигляді піраміди, кавуни з жовтою м'якоттю і кавуни крихти діаметром 10 см. Кавуни добре культивуються в степовому і середземноморському кліматі з довгим жарким сухим літом і м'якою короткою зимою. В Україні, зокрема в Києві, влітку традиційно чекають на баржу з кавунами з Херсонщини. Баштани доправляють річним шляхом до столиці, що є найбільш дешевим способом транспортування одразу великої партії смачної ягоди. Тому ціни на них зазвичай більш дешеві. Щорічно ця подія викликає великий ажіотаж. Кавун росте близько 90 днів від посадки до збирання врожаю. Слово «кавун» уперше з'явилося в англійському словнику у 1615 році. Кажуть, що вирощування кавунів розпочалося у долині Нілу ще у другому тисячолітті до нашої ери.
Ранні дослідники використовували кавуни як фляги. Кавун на 92% складається із води. Корисні властивості кавунів. Кавуни – це не тільки смачні, але і дуже корисні ласощі. У ньому більше 90% води і лише близько 6% цукру від загальної маси. Кавун є чудовим джерелом вітаміну А, містить комплекс вітамінів групи В, вітаміну С і фолієву кислоту. Кавун – одний з лідерів за вмістом лікопіну, дуже сильний антиоксидант. Все це не тільки допомагає зміцненню імунітету, але і допомагає організму для підтримки нормальної функції нервової системи і формування червоних кров'яних тілець. Рослина має сильну сечогінну дію і рекомендується при деяких хворобах. Його використовують у лікувальному харчуванні при недокрів'ї, захворюваннях серцево-судинної системи, хворобах печінки і сечовивідних шляхів. Він перешкоджає утворенню каменів в жовчному міхурі, сприяє виведенню з організму холестерину, а також допомагає контролювати частоту серцевих скорочень і регулює кров'яний тиск. Як вибрати стиглий кавун? Для того, щоб придбати дійсно солодкий стиглий кавун, необхідно звернути увагу на звук, який виникає, якщо поплескати по ньому долонею. Він має бути глухим. Також не слід купувати тріснутий плід, адже він не буде довго лежати. Нерозрізаний кавун може зберігатися до 2 тижнів в холодильнику. Якщо ж ви вже розрізали його, то бажано з'їсти протягом дня. Не бійтеся їсти ранні кавуни через нібито наявність в них великої частки нітратів, тому що нітрати містяться в усій рослинній їжі. Нітрати – це солі азотної кислоти, які є частиною багатьох рослин, ґрунту, та й наш організм не є винятком. Їх вміст у рослинах, в тому числі й в кавунах, залежить від багатьох факторів – ґрунту, кількості добрив та світла, води та навіть часу доби, коли була зірвана ягода. Але нітрати – це не отрута, а в безпечній кількості вони не становлять небезпеки. Більше того, є необхідними для нормальної життєдіяльності нашого організму, а в кавунах їх взагалі небагато порівняно з іншими рослинами. У Всесвітній день кавуна раджу придбати кілька величезних стиглих ягід та влаштувати вечірку для себе та своїх друзів. Смакуйте корисною ягодою! Якщо розповідь вам сподобалась, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей!